Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни. Дивись, подушка.
Це, напевно, Добрячка.
А чому вона на столі лежить?
Невже він на столі спить?
О, привіт, любі друзі!
Привіт, Добрячок.
Привіт, Добрячок.
Вітаю і вас, мої любі телеглядачі. Ну, друзі, розповідайте, як ваші справи.
У нас все добре.
А от у тебе?
А що у мене, друзі? У мене все гаразд.
Хіба?
Та дійсно, в мене дійсно все гаразд.
А чому ж тоді в тебе на столі подушка лежить?
А он воно що. Та просто, друзі, зранку сьогодні така гарна погода була, світило сонечко. От я й вирішив просушити свою подушечку та ще й ковдру, якою вкриваюся, коли сплю.
А ми вже подумали, що ти спиш на столі.
Та що ви, друзі, що? То я побачив хмаринку на небі, злякався, щоб дощик не намочив мою подушку та ковдру. От і поспішив їх занести по черзі до оселі. А через поспіх поклав подушку на стіл. <laughs> До речі, я зараз занесу, покладу її на місце.
А мені цікаво, коли з'явились подушки.
Ти що, подушки були завжди.
До речі, друзі,
Це цікаво знати.
сон сучасної людини, тобто сьогодні, складно уявити без такого простого предмету, як подушечка. Ви ж спите з подушечками? Я з подушечкою. А от колись давно такого предмету дійсно не було. Або ж вважалося великою розкішшю і могли собі дозволити лише дуже і дуже багаті люди. Так от, перші подушки з'явилися ще понад 2000 років тому, хоча вони були зовсім не схожі на ті подушечки, на яких спите ви сьогодні, дорогі мої друзі.
От у стародавньому Єгипті чули про таку країну? О, так от у стародавньому Єгипті це були зігнуті дощечки, зроблені таким чином, щоб не зіпсувати зачіску фараона, уявляєте собі? А щось подібне використовували також в Китаї та Японії. В якості матеріалу для перших подушок використовували, що б ви думали?
Ну, не знаю.
Може, траву?
Насправді, друзі, це був камінь, метал і навіть фарфор.
Та ж вони були не м'якими, а навпаки.
Уявляю, залізна подушка або кам'яна.
До речі, друзі, подібні подушки використовувалися аж до середини 19 століття. А от сучасні подушки, якими ми їх звикли бачити, з'явилися в стародавній Греції. Греки дуже любили комфорт, мабуть, як і ми з вами. Подушки робили дуже яскравих забарвлень з мереживом. Набивали їх звичайним пір'ям, травою або ж навіть вовною. А чохли шили зі шкіри або з тканини.
О, як цікаво.
Ще як, але не все так просто.
Чому?
Тому що в мене подушка хоча не з камінців, але все одно незручна.
А давайте, дівчатка, ми послухаємо, що нам порадить наш лікар не болить з цього приводу.
Вітаю вас, любі друзі! Зичу міцного-приміцного здоров'я!
Привіт, лікарю!
Привіт, лікарю! Ми ось тут сьогодні говоримо про подушку.
Я можу дати вам цінну пораду щодо того, як вибрати правильну подушку.
О, давайте.
А ще ця порада допоможе вам зберегти своє здоров'я. Ось, наприклад, яку подушку ви любите?
Я люблю таку велику.
Так, щоб на неї було добре спиратися, коли мультики дивишся.
Але чомусь на ній спати незручно.
Звичайно, незручно, бо подушка повинна бути зручною. Та якщо ви прокидаєтесь вночі через те, що болить у вас шия, значить подушка у вас велика. А якщо вам хочеться, окрім подушки, підкласти під голову іще й руку, значить подушка надто мала. Пам'ятайте, що здоровий і приємний сон – це запорука вашого здоров'я.
А я хочу бути здорова.
І я.
То, друзі, я також хочу бути здоровим.
Тоді слухайте наступну пораду і розкажіть про неї дорослим. Наші бабусі любили подушку з трав. Вона була не тільки зручна, м'яка, а ще й мала лікувальні властивості.
А які трави вони клали в подушку?
Для подушок використовували м'яту, мелісу, чебрець, ромашку, полин та багато інших рослин. Спочатку їх висушували, а потім вже з них робили подушку. До речі, така подушка слугувала лише один рік. Наступного року її оновлювали свіжо зібраними і свіжо висушеними травами.
Як цікаво, я теж таку подушечку хотіла.
Так, вона має чудовий приємний аромат. А до того ж, ці рослини діють як заспокійливий засіб, який має масажний ефект. Вибирайте собі зручну подушку і будьте здорові!
Фізкульт хвилинка.
Трава низенька, низенька, дерева високі, високі. Вітер дерева колише гойдає, то вліво, то вправо нахиляє. То вгору, то назад, вниз нагинає. Птахи летять, відлітають, а діти тихенько на землю сідають.
Маленька сходинка. В цілому світі є двоє людей, що найрідніші тобі. Бог і дарує для кожного з нас благословення в житті. Шануй, бережи маму і тата завжди, шануй, поважай, люби, не ображай.
Їхні поради і їхні слова в серці своєму тримай. Мудрість батьківську і їхню любов скарбом найбільшим вважай. Шануй, бережи маму і тата завжди, шануй, поважай, люби, не ображай. Шану належну батькам віддавай, а в подарунок тобі Бог обіцяє земного життя довгі радісні дні. Шануй, бережи маму і тата завжди, шануй, поважай, люби, не ображай, шануй, бережи маму і тата завжди, шануй, поважай, люби, не ображай. Корисні поради.
Дорогенькі мої друзі, хотів відверто вам сказати, дуже хотів вас запитати, а чи зібрали ви свої іграшки? Тобто, чи склали їх гарненько до наступної гри?
А я зібрала, Добрячок. Я коли до тебе йшла, я зібрала усі свої іграшки у спеціальну коробку для іграшок.
Ха, ви чули, друзі? Мені дуже приємно, що моя подруга такий гарний приклад вам подає.
Так, так.
Подруго моя, ну й ти молодець, молодчинка.
Так, так.
Я точно знаю, що серед наших телеглядачів є також дуже дбайливі, охайні дітки, Білочко, які тримають лад у своїх кімнатах.
І прибирають.
То ще пак, звісно ж.
Привіт, друзі.
О, Мишко, Мишко, привіт.
Привіт. Що сталося, Мишко? Та я почула, що ви говорите про іграшки.
Бачу, хтось почувається трошечки ніяково.
Так. Ти що, не прибрала своїх іграшок?
Може, ти залишила їх просто на підлозі?
Ех, так.
Еге ж, тоді все зрозуміло. О, ти знаєш що, Мишко?
Що? Це дуже і дуже погано.
Зачекай, зачекай, білочко, сваритися на мишку. Зараз я хотів би дещо запитати.
Що?
А чи бувало у тебе інколи, що ти чи твої братики та сестрички наступили на щось і так стало боляче?
Буває. І у мене бувало так, Добрячок, не раз. Так неприємно.
А кого звинувачувати тоді в такій ситуації? Хто ж це був такий неуважний?
Ну, напевно, того, хто наступив.
Ну, а можливо, це той, хто там залишив іграшку, ну, не прибрав її.
Так, так. Ну, може, й той, хто залишив там іграшку.
А на кого ж тут сердитися за завданий біль?
Напевно, на самого себе. А ще знаєш, Добрячок, що може бути?
Що?
Що? А ще може бути, що ти наступив на улюблену іграшку і взагалі поламав її. Так, у мене таке було.
Еге ж.
І тоді так сумно стає. Це ж улюблена твоя іграшка, і її більше не повернеш.
Отож, мої любі, щоб не ставалося такого,
Такого лиха. Так, так.
потрібно тримати лад в своєму іграшковому господарстві. Адже недаремно народна мудрість каже: біда тому, в кого немає порядку вдому.
Угу. І будьте, малята, слухняні, і будьте, друзі, охайні.
І кажем вам на все добре. А чи чули ви, друзі, про ледачу подушку історію?
Яку, яку ледачу?
Я не чула.
Зараз я вам, друзі, розкажу. Ця історія про одну маленьку господиню, яка переклала усі свої вади на подушку. Мовляв, буцімто це подушка не дає їй рано встати, і тому вона не встигає зробити всі справи.
І що далі сталося?
Бабуся цієї дівчинки дала їй дуже добру пораду.
Яку, Добрячок?
Думаю, така порада не завадить і вам, мої друзі. Ну і, звісно, і вам, наші шановні телеглядачі.
Корисні поради.
Друзі, якщо ви вранці не можете довго прокинутися, довго лінуєтеся вилазити з-під теплої ковдри, то візьміть свою подушку, встаньте і покарайте її за те, що вона така ледача. Ваша лінь, вона просто миттю дінеться геть. Ну що ж, мої друзі, насправді, насправді це жарт. Але справа в тому, що нам настав час прощатися. Ось так непомітно закінчилася наша передача. А ми хочемо дещо побажати нашим телеглядачам. Любі друзі, вам всього найкращого. До побачення! До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.